Друзі, усім привіт! Почався новий тиждень, почався понеділок. І роботи, як завжди, не... Хоч відбавляй, як то кажуть. Коротше, купа всього. Я вже обійшла всю господарку, подоїла, несу вже вон молочко до цього, до хати, проціджувати швиденько. І вивожу своїх козів. Вони так кричать. Не дуже хочу виводити, бо то трохи тепло так, але є вітерець, то я їх тут виведу, вони йдуть коло мене. А я, друзі, навіть не знаю, до чого братися. Коротше, як завжди. Роботи море. І огірки треба вибирати, і треба лізти цибулю довибирати, бо я вже почала вибирати, там що сусідки ми маємо. Вже вибрала, ось була цей. Я не пам'ятаю коли. Я вже не знімала того, але залізла, вибрала два ящики ще. І треба далі лізти вибирати, друзі. Коротше, всього багато. Ну, але що зробити? Ну, там мусиш, бо то так буває інакше. Інакше нікуди. Добре, друзі, починаємо наш тиждень. Так, друзі, все господарство нагодоване, подоєне. І вже випустила білку. Он скаче, нечемна. Нушка, де наша нушка? Он нушка. Всіх козленяток, маляток теж ходять. Коротше, друзі, а я <laughs> класика жанру. Тачки є, шуфля є, я є. Треба вигортати. Вчора не вигортали, вчора неділя. А сьогодні не мене. Так що йдемо.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you Me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Так, друзі, все, загінчики повичищала. Ми вже малих ципеток забрали сюди до курей. Бо що їм вже в клітці мало місця, свиню забрали, до свині не підуть, не будуть, не буде свиня їсти. Так, усе. Чистота і порядок, можна вже їх. Можна. Е, зараз. Так, друзі, номера люкс готові для заселення постояльців. Зараз постояльці ще трошки попасуться. А я, друзі, вже біжу до хати, вже варити обід. Фух. То зараз прийде тато на обід і дітки схочуть їсти, коротше, друзі. Ніхто не питається, що там мама, як там що робила, треба їсти. Коротше, йду я обід готувати, друзі. Все, обід готовий. М'ясо запекла таке. Тушила, вірніше. Салатик овочевий і картопелька молода. Усе. Так, друзі. Кози вже закриті. Вітряк їм вкус. Що, маленька, що? Друзі, у нас форс-мажор стався. Я чим не дуже чути, бо так ті кури кричать. Забрав Денис наш козів з пасовиська, поки я готувала обід. І Юрко штовхнув нашу нуху в шию. Штовхнув шию, каже Денис, що вона впала, але не бачу нічого. Впала і почала м, такі, як, каже, якісь мати такі, як приступи. Почала вся трястися. Він каже, я давай їх розбороняти, а він це, ще й на нього напав, руку йому порізав до цього. Де він є? Руку йому е, Денисові розгратав. Ну, бачите? То є козел, друзі. Коротше, що, ми його будемо забирати. Давай, злазь. Ми його будемо забирати, бо так не буде. Ну, ну, що хочу сказати, друзі. Поки маленький, то маленький, все добре. А поки він мене теж був раз штовхнув, як я йшла, вела козів через садок, а вони там в садку, знаєте. І мене теж то в ногу так вдарив. Але думаю, ну може він так просто біг за мною. Ну я собі так шукала виправдання, знаєте. Він не спеціально, може так вийшло, так трохи здер мені, але А чоловік Василь мій не раз сказав, він каже, він не раз вже штовхає рогами. Ну, та то козел, то відповідно він буде штовхати. І козел, і баран, у них природа така. Так. І з нухою він, з білкою він ще не так б'ється, хоча теж б'ється його мама. А нуху то він взагалі не любить. Все, як її ведуть через садок, вони там є, то все з нею билися. Ну, але я є, та я цей. Я розбороню, та й все. А нині, каже, нині фест був. Каже, Денис, я так кричав за тобою, не застрашився. А я не чула, бо я була в кухні. Ну, то прийшов, каже, дивись, твій Юрко наробив. Показує рука тако, тут води здерто все. Я йому запустила перекисю. Зразу побігла до нухи, ніби нічого. Ну, але то, що довго треба, козу годуєш, годуєш стільки часу, то ж не то, що там <laughs> ти купив і зразу маєш молоко. То треба час. Рік, два чекаєш, щоб вона більше мала молока, щоб тако. Так не буде, друзі, треба його забирати, ну, треба його зарізати, то й все. До козла треба хлопа, такого великого, та й невеликого, хоч якогось хлопа, щоб постійно був коло нього. А в нас що? У нас мама на господарстві, тато мусить працювати, бо як не буде працювати, то що нам з тих козлів і з тих не проживеш аж ніяк. Добре, друзі, так що ми сьогодні сіли і подумали, що нічого з того не буде. Треба його забирати і все. Та й все. Тут таке робив, такі ока великі. Так, друзі, а я що? Я йду. Йду в огірки. Лізу в огірки. Зараз виберу огірки. І що? І хочу трошки закрити огірків. Так що йдемо огірки брати. Так, друзі, а зараз ще потрібно витягнути картоплю. Зараз я залізу вам покажу, бо потрібно її виварувати. Так, друзі. Купа ще картоплі, я вам скажу. Дивіться, як вона росте. Та то вже <laughs> люди в нас на другий місяць купають цей молоду картоплю. Вона вже в серпні починають купати, не знаю, як вас, а в нас такі.
Що ж бризкає мені?
А в нас ще стара, ще стару треба забрати.
А от диви,
Так, друзі, ми вибрали огірки з Артуром. Дивіться, які коняки, які величезні. То все піде на корм тваринам. А ці я закрию. Так що, так що беремося до роботи. Хлопці будуть перебирати картоплю, але ще всю не витягнули, зараз витягають. І все. А я буду з огірочками справу мати. Добре, але перше понакрашаю курам, нехай їдять.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up My appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body.
Так, друзі, огірки я закрила. Не казала вам ніякого рецепту, бо то звичайні огірки, друзі, такі з кетчупом чилі, знаєте? Кетчуп чилі від Торчину, що це? Що там ззаді є рецепт. Там нема що. То я завжди закриваю, бо вони такі хрумкі. Так що таке, во, трошки закрила. Казала, не буду закривати, трошки закрила, та й, та й ще трошки закрию, та й так мусить бути. Так, друзі, нас чекає ще така купка. Наш Денис перебирав, перебирав і з того всього пішов в зал. А ми сідаємо перебирати. Ту картоплю зараз швидко переберемо і вже все. Вже по старій картоплі. Так, всю витягнули. Так. Ну, і вже все. <laughs> І будемо молоду тепер закидати. Так, тато, за місяць часу. Як все буде добре, то ось так. Ще стару кури не доїли, а ми вже будемо молоду закидали. Добре, друзі, ми працюємо, ви спостерігаєте.
Ну що, друзі, ось такий в мене сьогодні день. Нас ми вибирали ще купа <laughs> картоплі варити курам. Ой, та й таке. Коротше, добре, що все вигорнули вже з підвалу, та й буде чистий спокій. Та й все, друзі. Всього потрошки, то, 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 та й вже, вже он вечір. Вже йду до хати, буду варити щось на вечір. Та й все. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Все, всім па-па.